У такій ситуації може опинитися будь-хто, будь-де. Студентка Софія Льоше, 28 років, вирушила додому, щоб відсвяткувати день народження батька. Однак додому так і не дісталася. Вона була відомою активісткою та волонтеркою. Родина втратила з нею зв'язок дорогою, а поліція спочатку не поспішала шукати дівчину. Хтось здивований? Тим часом сліди Софії губилися на автобані посеред ночі. Що сталося з цією молодою доброю жінкою? Її загадкове зникнення швидко перетворилося на кримінальну історію, яка приголомшила Німеччину та спричинила міжнародний резонанс. Вітаю, пані та панове, я Хастур. Прийшов час братися за справу. Спершу невеличке нагадування про збір. З'явилася нова потреба – антена-підсилювач для дронів для 156-ї ОМБР. Тому цього місяця збираємо саме на неї. Ця потужна виносна антена створена спеціально для підсилення сигналу FPV-дронів у найскладніших умовах. Вона працює з найпопулярнішими моделями дронів, такими як DJI Mavic, Autel Evo, Phantom, Matrice та іншими. Цей підсилювач сигналу для дрона забезпечує максимальну дальність польоту, стабільний зв'язок і захист від втрати сигналу навіть у складних радіоумовах. Ви самі розумієте, наскільки важливі очі у повітрі та стабільність сигналу. Це рятує життя наших військових і допомагає нищити ворога. Наразі ми зібрали 23 тисячі гривень 71, тому нагадую, що важлива абсолютно кожна гривня. Дякую усім, хто поруч, усім, хто долучився до збору, і всім, хто поширив цей збір. Ну а тепер до теми відео. Софія Льоше народилася 1990 року в місті Амберг, Баварія, в родині лютеранського пастора Йоганнеса Льоше та його дружини Марії Елізабет. Мала старшого брата і сестру Катаріну, музейного педагога, та Андреаса, культурного менеджера і політика від партії «Зелених». З дитинства Софія була чуйною та емпатичною. Однокласники згадували її як життєрадісну, енергійну дівчину з великим серцем. Сім'я виховала Софію в дусі любові до людей та прагнення справедливості. 2010 року Софія успішно склала іспити на атестат зрілості «Абітур» у гімназії Макса Регера, після чого приїхала до міста Бамберг, щоб вчитися германістиці в університеті. Ще у шкільні роки Софія виявила неабиякі лідерські якості та активну громадську позицію. Вона стала головою учнівського самоврядування і домоглася того, щоб їхній гімназії було присвоєно звання «Школа без расизму», «Школа з відвагою».
І це не було просто формальністю. Софія наполягала на запровадженні освітніх програм, толерантності і особисто влаштовувала акції проти ксенофобії. Вступивши до Бамберзького університету, вона активно долучилася до студентського самоврядування. У 2011-2015 роках Софія обіймала посади референтки з соціальних питань і освітньої політики та навіть була обрана студентською представницею в Сенат університету. Вона послідовно відстоювала ідею рівного доступу до освіти для будь-кого, виступала проти запровадження платного навчання та будь-яких соціальних бар'єрів для студентів. Лютий 2014-го. Софія балотувалася в міську раду Бамберга від Соціал-демократичної партії Німеччини. Як молода кандидатка виступала за розвиток некомерційної культури, скасування комендантської години для закладів та створення доступного соціального житла. Попри юний вік, вона здобула повагу як принципова і прогресивна активістка. 2013-2015 роки була обрана до правління студентської асоціації АСТА, відповідала за фінанси і розвиток студентських ініціатив. З 16 по 18 роки у розпал європейської міграційної кризи Софія кілька разів їздила волонтеркою на острів Лесбос у Греції, де в таборах біженців допомагала новоприбулим мігрантам. Вона приєдналася до гуманітарної групи No Border Kitchen, готувала їжу для людей, які рятувалися від війни і перетинали море з Туреччини. З юних років незмінно виступала проти ультраправих ідей. За словами її брата, Софія була залучена до багатьох ініціатив проти расизму, за свободу пересування та відкриття кордонів. В її рідному місті Амберг і під час навчання в Лейпцигу вона організовувала мітинги проти ксенофобії та ультраправого екстремізму.
Liste der Jusos, der GHG, der LAF.
Друзі згадували, як палко Софія відстоювала рівність і різноманіття. Вона щиро вірила, що всі люди заслуговують на гідність та повагу. Ця молода жінка встигала всюди і відмінно навчатися, і займатися активізмом, і знаходити час на друзів. Софія випромінювала відкритість до людей і мала глибинну довіру до світу, говорив про неї єпископ Генріх Бедфорд Шторм на траурній службі. Він відзначив, що Софія прагнула до світу, де всі можуть жити в гідності, і цю любов до людей вона несла у кожному своєму вчинку. Саме з таким світоглядом Софія Льоше прожила до літа 2018 року. Літа, яке стало для неї останнім. Після успішного завершення семестру в Лейпцизькому університеті Софія планувала ненадовго навідатися додому, в Амберг.
Щоб привітати батька у день його народження, вона вирішила дістатися дому автостопом, спершу електричкою до околиці Лейпцига, а далі спіймати попутку, що їде автобаном на південь. Близько 18:00 Софія дісталася шосе А9 поблизу містечка Шкойдіц, де розташована популярна серед мандрівників АЗС та стоянка для вантажівок. Усміхнена дівчина з сумкою на плечі ввічливо питала водіїв, чи не підвезуть вони її в напрямку Нюрнберга. Кілька водіїв відмовили, однак Софія не втрачала оптимізму. Нарешті удача посміхнулася їй. Чи насправді неудача? Один із далекобійників погодився підкинути її. Цим водієм виявився 41-річний марокканець на ім'я Бужема Ламрабат, що саме прямував на своєму вантажному «Вольво» на південь, у бік Баварії. Пізніше слідство встановило, що спершу Ламрабат деякий час спостерігав за Софією з кабіни водія, потім вийшов, зайшов до магазинчика на заправці і знову повернувся до дівчини, аби зав'язати розмову. Приблизно о 18:16 Софія вже сиділа у кабіні фури. Машина вирушила в дорогу на південь. Дівчина раділа, що знайшла попутний транспорт. Збереглося СМС-повідомлення, яке Софія відправила друзям о 19:44. «Їду зараз з Бобом, марокканським далекобійником, з Лейпцига до Нюрнберга», додавши до тексту 4 здивовані емоджі. Це було останнє повідомлення від Софії. Після того зв'язок обірвався. Софія мала прибути до Амберга того ж вечора, 14 червня, однак її таки не дочекалися. Родина забила на сполох. Батько Софії, пастор Йоганнес Льоше, всю ніч прочісував околиці, де донька могла теоретично з'явитися, та телефонував її друзям у надії, що вона у когось просто заночувала. Ніхто із знайомих її не бачив. Серце тривожно підказувало – сталася біда. На ранок 15 червня батьки звернулися до поліції із заявою про зникнення доньки. На жаль, перші години надзвичайно критичні у випадках зникнення людей було цілковито змарновано. Правоохоронці поставилися до зникнення студентки злочинно недбало. Поліцаї припускали, що молода дівчина просто десь загуляла і затрималася на вечірці. Тож порадили родині почекати. Брат Софії Андреас пригадував, що поліція взагалі нічого не робила. Не сприйняла заяву родини серйозно, відмахнулася від їхніх благань, списавши все на рутинний випадок. Замість того, щоб організувати негайний активний розшук, зникнення просто формально зареєстрували в базі, а різні підрозділи почали сперечатися між собою. Чия ж це юрисдикція? Поліції Саксонії, адже Софія зникла, виїхавши з Лейпцига, чи Баварії, де знаходиться її рідне місто? Нас просто не хотіли слухати, обурювався Андреас. У результаті втрачено дорогоцінний час. Родина втрачала довіру до правоохоронців. Я більше не маю віри в цю систему.
Відверто заявив брат зниклої. Вже не чекаючи від влади дій, близькі та друзі Софії самоорганізувалися. Уже 15 червня у соцмережах розлетілися пости зі світлинами дівчини та її описом. Однокурсники з Лейпцига поїхали на ту саму заправку у Шкойдіці, розпитували персонал і далекобійників. Вони з'ясували, що свідки бачили Софію ввечері 14 червня в кабіні вантажівки іноземного водія. Зрештою, активістам вдалося дістати запис із камери відеоспостереження на АЗС. На ньому було чітко видно вантажівку і навіть номерні знаки і назву транспортної фірми. Ці справді безцінні докази волонтери 16 червня передали поліції, тицьнувши правоохоронців носом у слід підозрюваного. І лише після того, за 3 доби після зникнення Софії, слідчі нарешті почали чухати свої гузна і розпочали повномасштабне розслідування. Браво! Напруженість зростала з кожною годиною. Родина була у розпачі, підключивши медіа і усіх знайомих до пошуків. Уявіть лише їхні емоції. Ще кілька днів тому усміхнена Софія телефонувала з дороги, обіцяла скоро бути вдома, вітати батька з днем народження і раптом від неї ні слуху, ні духу. І поліція нічого не хоче з цим робити. Інтернетом ширилося припущення. Чи не могла активістка стати жертвою злочину на ґрунті ненависті через свої погляди? Чи, можливо, вона травмувалася дорогою і потребує допомоги? Проте правдива причина її зникнення виявилася ще жахливішою, аніж пересічна аварія чи нещасний випадок. Завдяки інформації від друзів Софії, поліція вже 17-18 червня 2018 року знала, кого саме треба шукати. Підозрюваним був водій фури з марокканською реєстрацією на ім'я Бужема Ламрабат. Він керував вантажівкою компанії «Бентранс» і, за наявними даними, прямував через всю Європу до Марокко, перевозивши різного роду обладнання. Тепер з'ясувалося, що Софія сіла в кабіну до людини фактично випадкової, яка навіть не проживала на постійній основі в Німеччині. Ламрабат останнім часом мешкав взагалі в Іспанії. Німецька поліція вже 19 червня видала міжнародний ордер на арешт далекобійника і повідомила колег у сусідніх країнах про розшук. На той момент минуло вже 5 днів після зникнення Софії, і розуміння, що вона може бути дуже далеко за межами Німеччини, викликало тривогу. Правоохоронці побоювалися, що підозрюваний взагалі спробує втекти до Африки. Що це за магічна фура така? Маршрут Ламрабата вирахували завдяки GPS-трекерам та записам про перетин кордонів. Виявилося, що після зупинки в Баварії 14 червня, де Софія востаннє виходила на зв'язок, вантажівка рушила далі на захід, перетнула кордон Франції, а згодом Іспанії. Весь цей час ніхто не знав, що саме відбувалося в кабіні далекобійника і яка доля спіткала пасажирку-автостопницю.
18 червня група друзів Софії навіть зуміла додзвонитися до марокканської фірми-перевізника в місті Танжер і переконала менеджерів зв'язатися із їх водієм-утікачем. Під час телефонної розмови хитрий Ламрабат спокійним голосом запевнив волонтерів, що висадив Софію. Як ми й домовлялися, біля з'їзду з автобану неподалік Нюрнберга. І що гадки немає, де вона зараз. Ця цинічна брехня лише додала жаху. Стало зрозуміло, що чоловік щось приховує. 19 червня 2018 року іспанська громадянська гвардія перехопила розшукувану фуру на автостраді поблизу містечка Байлен на півдні Іспанії. Арешт відбувся драматично. Іспанські правоохоронці застали Ламрабата буквально під час спроби спалити кабіну своєї вантажівки. За даними слідства, водій якраз зупинився на узбіччі та підпалив оббивку і документи у кабіні, намагаючись знищити сліди крові та інші докази. Правоохоронці оперативно загасили полум'я і затримали підозрюваного. Під тиском речових доказів Ламрабат почав свідчити. Вже під час первинного допиту в Іспанії він визнав, що Софія мертва, і вказав місце, де позбувся її тіла. На світанку 21 червня 2018 року, неподалік від автозаправки в муніципалітеті Аспарена, пошукова група виявила понівечене жіноче тіло. Воно лежало в яру біля узбіччя дороги, частково приховане гіллям. Картина була жахлива. Тіло було обгорілим, з очевидними слідами насильницької смерті. Поруч валялися залишки пластикової плівки та ємності з-під бензину. Очевидні ознаки того, що злочинець намагався спалити і заховати жертву. Іспанські криміналісти оперативно зібрали матеріали для експертизи. За кілька днів ДНК-аналіз підтвердив найстрашніші побоювання. Загиблою дійсно була Софія Льоше. Від моменту зникнення дівчини до моменту знайдення її тіла минув рівно один тиждень. Новина про виявлення мертвої Софії обурила Німеччину. Співчуття родині висловлювали тисячі людей від сусідів в Амберзі до високопосадовців. 22 червня 2018 року прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес особисто зателефонував лідерці німецької соціал-демократичної партії Андреа Налес, щоб передати слова підтримки та співчуття сім'ї Льоше. Вбивство молодої активістки набуло міжнародного розголосу. Іспанська преса повідомляла подробиці трагедії. Софію називали активісткою на підтримку мігрантів і волонтеркою з Лесбосу, акцентуючи гірку іронію. Жінка, яка допомагала біженцям, загинула від рук мігранта. Однак це була маніпуляція. Ламрабат не був біженцем і був звичайним заробітчанином. Смерть дівчини також увійшла до офіційної статистики гендерно мотивованих вбивств Іспанії за 2018 рік. Тим часом затриманого Ламрабата передали під варту іспанського правосуддя. На запит Німеччини вже у серпні 2018 року його екстрадували до Баварії для проведення суду.
Родина Софії наполягала на покаранні злочинця в Німеччині, аби судовий процес був відкритим і зрозумілим громадськості, але до суду було ще дуже далеко. Попереду на сім'ю чекали місяці болісного очікування. Тіло Софії через тривалі судово-медичні дослідження повернули до Німеччини лише восени 2018-го. Андреас Льоше у відчаї звертався до іспанської влади, благаючи пришвидшити бюрократичні процедури. Скільки ще триватиме розтин? Чому з нами ніхто не говорить і не пояснює, що відбувається? Писав він у соцмережах. Лише наприкінці 2018 року Софію нарешті змогли поховати на батьківщині. Як часто буває у подібних справах, коли злочинця знайшли та упіймали, почався справжнісінький цирк на дроті. 1 серпня 2018 року в церкві святого Павла в Амберзі відбулася траурна церемонія в пам'ять про Софію. Провести дівчину в останню путь прийшли сотні людей – рідні, друзі, однокурсники, містяни. На честь Софії було покладено вінок із білих лілій та червоних троянд. Символічний жест любові та скорботи. Траурну промову виголосив єпископ Генріх Бедфорд Шторм, який особисто знав Софію ще з часів її навчання в Бамберзі. В своїй емоційній промові він не лише згадав світлу, люблячу натуру Софії, а й різко засудив хвилю ненависті, що звалилася на родину після злочину. Важко витримати цю ненависть. Важко зрозуміти, як люди в такій ситуації можуть виявити стільки ненависті, не думаючи про скорботних близьких, сказав єпископ про расистські випади у мережі. Річ у тому, що щойно стало відомо про національність підозрюваного, в інтернеті почали з'являтися чисельні зловтішні коментарі та образи на адресу сім'ї Льоше. Праворадикальні користувачі цинічно звинувачували саму Софію у власній загибелі через її довірливість до мігрантів. Ці реакції глибоко шокували близьких загиблої, однак родина публічно відкинула і расистські спекуляції, і спроби звинуватити жертву. Ми не дозволимо використати смерть Софії у ксенофобських цілях і ніколи не приймемо думку, буцімто вона сама винна. Йшлося у заяві родини. Попереду був суд над убивцею, але вже тоді було зрозуміло. Для родини ця трагедія стала ще й боротьбою за добре ім'я Софії та цінності, яким вона присвятила своє життя. Хто ж та людина, що погодилася підвести Софію того дня і зрештою забрала її життя? Бужемал Амрабат, на перший погляд, був типовим представником далекобійників, який чимало курсує дорогами Європи. 42-річний марокканець, одружений, батько 4 дітей.
Трьох доньок і сина. Він народився 1977 року в Марокко і мав досить непросте дитинство. Зростав у бідності, з мінімальною освітою і досвідом сімейної неблагонадійності. Втім, попри важкий старт, Ламрабат, ну нехай буде, зумів вибитися в люди, отримав водійські права на вантажівку і влаштувався далекобійником. За марокканськими мірками це була досить прибуткова робота, що дозволила йому увійти до представників так званого середнього класу на батьківщині. Зовні його життя могло видаватися цілком стабільним. Будинок у передмісті, велика родина, але за зачиненими дверима ховалася інша правда. За власним зізнанням Ламрабата, його шлюб був далеко нещасливим. Він описував стосунки з дружиною як зруйновані і покладав на дружину усю провину за це. Такий погляд уже натякає на небезпечну рису характеру, невміння брати відповідальність і схильність звинувачувати інших. Більш тривожним дзвоником стали подробиці, що випливли під час розслідування. Ламрабат мав історію домашнього насильства. В одному з сімейних конфліктів, втративши, так би мовити, самоконтроль, він вихопив ножа і скористався ним не за призначенням, проти дружини, поранивши її у руку та груди. Жінка дивом вижила. Цей інцидент вони залагодили таємно, нікому не заявляючи. Офіційно його оформили як побутовий нещасний випадок. Дружина типу впала на гострий предмет, і жодних поліційних протоколів не складали. Фактично Ламрабату зійшов з рук замах на життя жінки, тож можна лише уявити, наскільки безкарним він почувався.
Я легко можу розлютитися.
Визнавав сам водій пізніше на допитах. Та ніхто з його оточення, крім родини, либонь, і не здогадувався про вибуховий характер Ламрабата. На роботі він здавався звичайним мовчазним шофером. Вдома він був домашнім тираном. Початок суду 23 липня 2019-го. Байройт, Баварія. Розпочався гучний процес. На лаві підсудних 42-річний водій вантажівки Бужема Ламрабат. Його обвинувачують у вбивстві з обставинами, що обтяжують. Версія слідства – він жорстоко побив Софію, а потім добив, щоб приховати свій напад. 14 червня, вечір, траса А9. Водій звертає на відстійник Спербес. Софія не просила зупинки. Спроба непристойного зближення, чітка відмова. Софія навіть відбивається, дає відсіч. Це ранить ламке его водія. Він хапає гайкового ключа. Кілька ударів. Дівчина непритомна, але ще жива. 10 хвилин паузи. Саме тоді він приймає рішення усунути свідка. Він дивиться на дівчину, Софія ще дихає. Останній сильний удар ключем по голові, і все закінчено. Він витирає підлогу кабіни, зв'язує тіло. Їде далі, ніби нічого й не сталося.
На складі під Нюрнбергом завантажує фуру, поводиться спокійно, буденно, холоднокровно. Потім через Францію, зупинка під Бордо, а згодом Іспанія. Там він лишає тіло біля стоянки, обливає бензином та підпалює. Час смерті лишився предметом дискусій. Німецькі експерти стверджували 14 червня, вночі, іспанські, що можливо пізніше. Знайшли й банку з напоєм із ДНК Софії, куплену після ймовірного вбивства. Однак суд вирішив, головна картина подій не змінюється. 18 вересня 2019 року. Вирок – довічне ув'язнення. Спроби захисту перекваліфікувати справу були відкинуті. Аргумент суду, пауза і другий удар – це усвідомлене вбивство. Покаяння підсудного, слова «не хотів убивати, а лише покарати» відразливі, неприйнятні. Родина Софії назвала це феміцидом, убивством жінки через стать. На проголошенні вироку друзі й близькі вийшли з плакатами «Насильство проти жінок – це не приватна справа». Тим часом праворадикали використовували фото жертви у своїх маршах. Для сім'ї це був удар. Софія все життя боролася проти расизму. Рідні наголосили, вона не жертва політики, вона жертва насильства. Бужемал Амрабат відбуває своє довічне ув'язнення за ґратами. Він так і не зміг перекласти провину ні на кого. Ані на жертву, ані на обставини. Його історія стала пересторогою, а образ Софії Льоше – символом того, наскільки крихким є добро і довіра у світі, де ще існує жорстокість, і вона нікуди не зникне. Софія завжди боролася за любов і людяність, нагадує її родина. Вони переконані, що найкращий спосіб підтримати пам'ять Софії – це продовжити її боротьбу. І допоки її близькі та небайдужі люди у це вірять, Софія Льоше житиме в їхніх серцях. Як би там не було, дівчина завжди намагалася допомогти тим, кому це необхідно. І, можливо, саме завдяки її внеску у свій час українці зараз мають прихисток у Німеччині. Дякую за увагу. У такій ситуації, у такій ситуації, з перших слів, як по маслу. Вітаю, пані та Ханове. Ханове з Хановера. На ньому було чітко. Він керував вантажівкою компанію Je suis papier toilette. Маршрут. Одне з тих слів, яке хартавий дід не міг вимовити ще з дитинства. Якщо ви чуєте якийсь стукіт на фоні, то це голуби влаштували оргію у мене на підвіконні. Дивно, я наче не на Щекавиці живу. На складі під Нюрнбергом. На складі під Нюрнбергом. Як часто буває в подібних справах, коли злочинця. Юля Володимирівна Тимошенко, спонсор моєї дикції сьогодні.